Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, котельня це, звісно, хорошо, котел це добре. Ну, коли нема можливості поставити таке, ну, дороге оборудовання, таке як котел дорогий, там треба ж труби, щоб було все розпайка, отоплення треба було, що яке маломайське, то треба виходити якось з положення. Так, ну що у нас буде зараз? Буде у нас зараз розпаковка, монтаж, покажемо, що прийшло, як поставимо, як горить, та щоб наперед на цьому. Так, пішліть, покажемо, що замовили. Ну, зразу скажу, знаєте, щоб не казали, що Льоня, це ти собі куди будеш ставити? Ні, це замовив брат. Ну як, замовив брат. Каже, Льонь, давай покажемо глядачам, яке є, ця, як вона легко і просто нагріться. Так, що до нас прийшло? Отака посилочка, дивіться. Запаковано, все красиво на цьому. А саме прийшла піч. Піч. Піч називається Екожар Плюс. Ну, якось так там на цьому. Чесно скажу, я ще не бачив. Я її не замовляв. Замовляв брательник на цьому. Цей. Зараз з вами тут розпакуємо і глянемо, що він замовив. Погнали! Куме! Ми сьогодні ж з кумом, бляха-муха. Куменець! Ховається перед, не хоче на цьому. Піддюрує мене. Так, куменець, іди поздоровкайся з глядачами. О, бачите, кум молодець, як тільки вихідні, так і в кума, бляха-муха.
Привет, привет.
Ти вже мене скоро всю горілку вип'єш, йому. Ой, кум. Я шуткую, кум не п'є. Ай. Так, ну що, розпаковуємо, да, куменець?
Давай.
Як? Ти спеціаліст в розпаковках чи ні? Як його розпакую?
Це ж з тебе більше.
Та й. А що, ще поб'ю?
Ну, бий, бий.
Ти заколупав, що ти робиш, йому? Так. А ну давай, куменець його. Опа. Ой. Так, кум, а ну ріж його. Зараз розкриємо, бачите, розпаковочка така невеличка. Звісно, запаковано обалденно. Все в цьому. Що хочу сказати, це український виробник. На ринку України вони вже 15 років займаються цими пічками такі. Виробляють вони як і для побутових цілей, так і для промишлених цілей на цьому. Ну, що можна ангари топити, гаражі такі круті дебелі. Навіть такі вони виробляють ці, ну, такі пічки. Я так не розірву, куменець. Розшивай. О, зараз подивимося. А ну.
Йо-майо! Та тут красота якась вообще прийшла. Рвем його, куменець. Де яка ця? Так. А ну кум, оп, оп. Так, давай розвернемо для глядачів, щоб було видніше. Давай знімемо його. Оп. А ну, опа! Опа, ну так, оп, лицем. Так. Ну що? Йо, яка красота! Це таке навіть в будинок не стидно поставити, знаєте, не якусь там буржуйку зліпив, сам там приліпив. А тут, звісно, шикардос, красота яка взагалі. Це буде ставитися в будинок, у будинку. Брат, виходить, опалює у нього плита груба на цей, а коридор у нього там кухня, ванна, нічим не опалюється. Було опалення старе ще совдеповське, цей. Ми його вирізали, думали перепаювати, ставити газовий котел, ну, робити так само цьому. Ну, з цією ситуацією, як ви знаєте, що котли подорожали, вся фурнітура подорожала страшне. Зараз поки немає навіть такої можливості. Він совітиться, каже: "Льонь, що ж зробити?" Кажу: "Знаєш що, глянь, пошукай, найди і замов собі таку пічку". Пічка, виходить, опалює до 30 квадратів. Я думаю, там у нього десь, мабуть, квадратів 15 цієї пічки вистачить і поза глаза. Так, ну що, давайте глянемо, що в ній прийшло. Так, дивіться, дверки. Дивіться, як дверки зроблені. Йома. Так, а ну. О, о. Так, кочеришка, дивіться, яка. Дивіться, все з цим ще. Красиво. Так, мене? Класно. О, совочок який. Тоже все культурно, все красиво. Так, сушнички є. Брошурка така. Бачите, прийшла. Екожар. Отакий цей. А ну, екожар комфорт. Красиво, конечно, вообще. Брошурка. Що є? Колоснички отакі поварені. Ця є. Ну, піддуває, ну як котел, в принципі. Тільки нема водяного цього. Отак розкривається, можна почистити совочком сажу, вичистити. Ну, все по красоті. Так. Зі стеклом воно, щоб було видно, як, знаєте, як взяв молодицю, як камін, сів, блядь, пічки, ну, як, костерчик горить, дровця тріщать. Ну, це, блін. Ай, молодець, звісно. Я не думав, що таке замовив. Любенький. Так, ну що по ній? Бачите, кованочка все. Тут ручки ковані, ножки ковані теж. Ножки ковані на цім.
Отака є. Ось сюди, видно, вихода йдуть сопла. Ось ззаді глянь, покажи, покажи. Отакі стоять дучики. В общем-то, роздима повітря. Є шибер, і шиберком вона йде. Дивіться, на пружині. Отак відкрито, відкрито, так прикрить, можна, в принципі, регулювати тягу і цим, без питань. Так, ну що у нас? Выход виходить на 110 у неї. Выход на 110. Отака красота. Так що зараз ми як, ідемо до нього, монтуємо, вам покажемо, що воно, як воно буде горіти. І чи нагріє, звісно, воно це пространство його. Чи правильно я йому пораду дав, чи неправильно на це. Що ми ще докупили? Докупили, тут виходить на 110 выход, ми купили на 120. Зараз мене скажуть: "Леня, що ж ти таке на цьому?" Ну, це я сам порадив. У мене з моєї котельні осталося 2 метри труби нержавейки. Отакої. Кажу, щось трохи зекономиш, якусь 1000 гривень зекономиш на цьому. Получається. Бо і так, фурнітура, оце, що я докупив йому в уголок, получається, докупив тройничок на цей тройничок і докупили 2 метри труби. Ще йому добрали на цей. Все це діло вийшло 250. Ото якось так. Що? Так, і що ми ще ми придбали? Утеплення. Обов'язково, знаєте, будемо утепляти, бо, як показала практика, що глядачі кажуть: "Леня, утепляй витяжку, утепляй". Так що я йому зразу, звісно, без всяких цих, о, бачите, взяли отаке утеплення. Так що обов'язково будемо трубу й утепляти. Так що, отака у нас красота. Так. Да, хай стоїть. По ціні, я думаю, хто захоче, хто бажає, звісно, я ссылочку на компанію оставлю під відео. Заходьте, дивіться, там є й дешевші варіанти. Ну, йому захотілося ж зі стекольцем, щоб було. Ну, романтик, молодіж ще, знаєте як. Я б так би палив без стекла, звісно. Ну, в 40, 42 роках, яка там романтика. А їм ще треба, щоб був романтик. Так, ну, начебто все вам розказав. Пішли ставимо. Погнали. Ох, брательник і барбос. Кажу, давай машину привеземо. Та ні, ви так донесете, каже, скільки там нам нести його. Получається. Так, заходимо. Так. О. А ну, кум, давай його. Опа.
О, отак буде стояти. Получається, в нього така кімната, отака кімната вся на цьому. Тут і кухонька в нього, з другої сторони в нього душова, ванна, ну такий. Звісно, хлопець молодий, ну старається, щось ліпе, щось потрошку на цьому. Це, виходить, моя батьківська хата. Я тут, ну, наша батьківська хата, не моя, наша батьківська хата. Я тут виріс, тут пройшло моє дитинство. Поки ми не построїли той новий будинок і туди не переїхали жити. Довго він стояв, це, звісно, будинок без діла. Ну, брательник зараз його тут потроху обживає. Ото так. Так. Ну що, думаємо, кажу йому, тут поставимо біля цього, якраз буде біля дверей, і війти буде тобі просто. Заніс дровця, да, куменець? Кинув, підкинув і все. Отак оцю. Так що, що ми? Пішліть, я покажу, чим він топе. Зараз трошки розкажу. Він, звісно, впав мені на фіст. Знаєте, я взагалі в шокі. То він дрова, мене тільки дрова встраюють, я не цей. Кажу, ради Бога, а я буду щепою топити. Пішліть, покажу. На цьому. Так. Ну що, попробував він пару раз щепою потопити у плиті. Каже, так воно ж класно, воно ж жар такий дає обалденний. Ну, завезли ми йому трошки, дивіться, привезли йому щепи і все. Плюс оставили бігбег з останнього разу, теж поставили, накрили. Звісно, бігбеги класно. Я думав купити так бігбегів 20, знаєте, так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, бігбег поставив, накрив їх чимось і пісня. Ну, в принципі, він навіть в плиту задоволений, каже, щепа горить класно. Ну, зараз спробуємо і цю пічку розтопити щепою і подивимося, як воно буде давати тепло. Так, ну що ми, куменець? Іду я беру перфоратор, займаємося. Будемо тут робити витяжку йому наверх. Ну, будемо мудрити. Зараз сам покажемо трошки і розкажемо. Погнали.
Так, глядачі, ну що ми вже зробили, хочу вам показати. Що ми прицепили трубу, виходить. Трошки її підкрутили на блошку, щоб не розпадалася вона на цьому. Підчепили, пішліть, вам покажемо всередині, що ми зробили. Тут теж, в принципі, вже, а ну отак, як, щоб, блін, чуть не вбив через цю пічку. Тут теж поставили трубу, усе, ну, зробили по цьому. Пічку, виходить, виставили, відрегулювали, ну, трошки на цьому, трошки пол нерівний, звісно, брательника. Поставили таке на плиточку, ну, відрепетірували по уровню більш-менш нормально, все по ділу. Це такі ці. Так, що хочу сказати ще по буржуйки. Мене хто буде питати розміри. Над самої буржуйки, виходить, отак 40. Отак, ні, не 40, а ну 38. Отак 38. Тоже. І, ну, давайте висоту від пола возьмемо. 67 от полу, виходить. Від стіни, виходить, ми одвели трошки, або ніяк, труба не давала, 44, виходить, до буржуйки від стіни. Отака красота. Отакі розміри на цьому. Так, що у нас зараз по плану йде? Зараз ми, виходить, теж докупили профтруби. Докупили профтруби, зараз покажу. Отакої профтруби купили, поїхали. Звісно, 100 гривень метр. Я в шокі. Раніше була, по-моєму, по 30 гривень чи по 40 гривень така трубка метр. Розваримо такий козлик на трубу, щоб до неї примотати трубу. Ну, закріпитися, щоб труба не болталась, не теліпалася. Так, що ще зробили? Хочу вам показати, що там, звісно, глядачі мені писали, кажуть: "Льоня, Зроби, типа, щоб в стіні не грілось як. Пожежу небезпечну цю. На цей в отвір уставили азбестову трубу. Вирізали такий кусок азбестової труби, вставили і в нього вставили тільки трубу. Так що я думаю, все нормально буде. Бо тут саман, солома, щоб хоч не пихнуло, не дай Господь, чого не наробили халепи. Так що такі дівці. Ну, то чепуха, а вже на дворі сіріє, а ми з кумом довбемося. Як завжди, так, куменець?
Це як всі.
Як завжди, до ночі, виходить. Що куменець зараз робить? Ми ж взяли трубу, виходить, на 120. А в нас витяжка на 110 із цього, із пічки виходить. Кум зараз запихає азбестовий шнур отакий. Отакий азбестовий шнур знайшли. Зараз опихаємо, обтрамбуємо, я думаю, буде робити без всяких питань. Да, куменець?
Конечно.
Тяга, думаю, буде. Ну, а зараз, звісно, подивимося. Ми доробляємо, доварюємо, ну і затоплюємо. Як доварюємо, уматуємо трубу, утепляємо і запалюємо. І покажемо, як воно буде. Звісно, тут вже нахолодили, получається на градусничку 10 градусів тепла. Ну, не покаже. На градусничку 10 градусів тепла. Ну і подивимося, за скільки нажене маломальську температуру у цій кімнаті. Бо при гарних морозах, звісно, у нього перемерзає. Вода перемерзає тут і все. Газ є, він, ну як виходить з положення, він топе, ну, газом, поняли? Ложить там пару кирпичинок на газову плиту і щоб трохи обігрівав цю кімнату. Щоб вона була жила, щоб можна було та, ну, щоб вода не замерзала, отака ця. Так що, якось так. Ну, подивимося, чи ми вийдемо із цією пічкою з положення. Ну, я думаю, вийдемо. Я думаю, набагато буде йому краще. А ні, то буде мене хаяти на цьому. Так що, погнали далі працювати. Та, глядачі, підписники, вже можна сісти, як задницю нагріти на цьому. Мигом. Красота, дивіться, красиво, звісно, стекольце, видно, як горить. Обалденно. З кумом, звісно, попалили. Куменець, ти подобається?
Так що?
Клас, да? Клас, конечно. Все, викидаю котел, ставлю буржуйку і живу в котельні, слухай.
В гараж пойдет.
Така ця красота.
Так, ну нічого. Зараз на 5 секунд хай трошки вона прогріється і покажемо вам, як що до чого. В принципі, тяга є, все класно. Ми трубу на дворі утеплили по красоті. Ну, і палимо. Так що, зараз пізніше трошки включимося, покажемо. 10 хвилиночок, тільки з кумом хоч нагрілися, бо замерзли вже, як цуцики на вулиці лазити. Ну, звісно, тут Ташкент. В общем, за 10 хвилин нагнало 20 градусів тепла вже. В общем, то було 10, ми сюди зайшли, закрили, то це розтопили, то 20 градусів. В принципі, отак уже руку не втримаєш. Пече ось руку. Прям.
А вже й не всидиш.
Вон кумка вже не сидиш біля неї на цьому. Так що по красоті. Думаю, як варіант такого обігріву, ну, для брата, в принципі, тут його вистачить з головою, щоб натопити і отаку, ну, скільки, ну, квадратів 15, мабуть, є чи 20, да, даже?
Нема.
Нема? Квадратів 15, да? Квадратів 15 вистачить поза глаза. Ну, в принципі, ця буржуєчка на 30 до 30 квадратів обігріває. Так що, отакі ці. Ой, шикарно, звісно. Треба було не котел ставити, а буржуйку лучше. Пару буржуйку хоч і поставити, і було б нормально. Бігать з мішком дров, да, підкидати тільки. Ні, ну тут температуру дає обалденно. Ой. Так, ну нічого. А кому понравилось таке відео, втечу. Ну дивіться ось, 20 градусів. Ну, ви, звісно, не побачите. Дуже таки за цей 20 градусів вже на градуснику. Так що, по красоті. Кому понравилось таке відео, звісно, коментуємо, ставимо лайки. Кому цікава така буржуєчка, нагадаю, посилання оставлю під відео. Заходьте, дивіться, там багато буржуйок. І такі для побутових нужд, і для промишлених нужд, без питань хлопці роблять. І хлопці, звісно, вже в своєму ділі професіонали. 15 років на ринку України. 15 років вони роблять отакі пічки. Не буржуйки, пічки в нас називаються. Так що якось так. Так що. Ну, а там, звісно, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Ну, все буде Україна. Пока-пока.
Пока-пока.